Читаю місце, перша книга царів, третій розділ і третій вірш. Перша книга царів, три три. «І полюбив Соломон Господа, щоб ходити постановами свого батька Давида, тільки він приносив жертви та кадив на пагірках. І пішов був цар до Гівону, щоб приносити там жертви, бо то найбільший пагірок. Тисячу цілопалень приніс Соломон на тому жертівнику. У Гівоні з'явився Господь до Соломона в нічному сні. І Бог сказав: проси, що я маю тобі дати. Амінь. До цього місця. Слава Богу, брати і сестри, що ми сьогодні удруге в Домі Божому. Слава Богу, що ви перемогли свої бажання трошки подрімати, трошки поспати, трошки полежати, відпочити, а прийшли сьогодні сюди. Да, нас сьогодні менше, ніж ранком, але, знаєте, все рівно, хто прийшов, то ви ж прийшли не для когось, правда? Ну, для кого ви прийшли сюди? Ну що, прийшли ви для чоловіка, чи для жінки, чи для сусіда? Для чого? Для кого ви прийшли? Ви прийшли для, для себе, сам для себе, для збудування е, свого внутрішнього чоловіка. І, знаєте, я також е, з самого дитинства е, навчений е, ходити додому Божого, але не з самого такого дитинства я сидів тихо, знаєте, як мені сьогодні брат каже, у тебе такі слухняні молодці, е, сини. А я собі думаю, я ж такий самий був, як він мені тільки що на вухо казав. Ще лиш перший проповідав, він каже, тато, а ще довго? <laughs> Ну, знаєте, ну я ж себе теж пам'ятаю, я мамі постійно сижу і рядом, кажу, мамо, а коли амінь? Ще довго? Ну, такі діти, вони довго не можуть, їхня увага двадцять хвилин. Якщо сорок хвилин проповідник проповідує, ну, хто сорок проповідує, не ображайтесь, чи годину, ну, вони не можуть слухати. Людина так побудована, що вона старша людина, ну, лекцію може відсидіти годину двадцять, но більше, кажуть, що це вже взагалі це перебор. Тобто ви можете взяти стільки, скільки ви можете взяти. І дякую Богу, що я виріс в такій сім'ї, де прививали любов додому Божого. І як і мене, так і вас болить, коли щось тут робиться не те, що потрібно, коли щось ламають тут, правда? Це ж є, ну, власність, чи як назвати це, біля дому Божого. Як був храм, коли Соломон побудував, це який був храм? Це був перший храм, храму ж взагалі не було. Соломон побудував, Давид хотів побудувати, чому він не побудував? Питання таке. Що Бог сказав йому?
Ти пролив багато крові. А чому? Тому що він був воїном, він воював, він здобував перемоги, він відвоював. Він не міг побудувати. Він каже, ти не побудуєш, побудує син по тобі. І Соломон побудував оце перший храм, який також був зруйнований, написано, що до самого, до самої основи був зруйнований. І Соломон цей е, перший храм побудував, і він був дуже гарний. Тому що коли Давид ще е, е, у цих війнах здобував і золото, і всі оці дорогоцінні каміння, все це було, він усе це, як кажуть, до Ізраїля, до Ізраїля приносив. І на, зібрав ці всі багатства, а Соломон це все вклав у дім Божий, у храм, де прийшли і поклонялися люди Богу. І я зачитав це е, вірш, е, щоб ми зрозуміли цей уривочок, що е, Соломон дійсно полюбив Бога. І що він просив? Знаєте, я теж знову переведу на дітей. Якщо дитини запитаєш, що ти хочеш? От тато чи мама спитає, що ти хочеш, щоб я тобі дав? Ну, що вони запит... перше вам скажуть? Ну, ви ж мали дітей, хто мав дітей, хто взагалі знає, що діти перше попросять. Ну, як думаєте, що перше просили у вас діти? Ну, щось солодке, це шоколади, тату, що, давай за морозивом у цей час. <laughs> Вчора мені каже, що, от що ви любите? От, а ми любимо з тобою йти, і ти в магазині, що хочеш, можна купляти. Мама не, не так. Це не можна, то не можна, це, це їм взагалі не можна. А ти що хочеш? Він мені це, ну бери, накидали туди, розрахувався, ну так. Мама більше, знаєте, і дитина просить саме таке елементарне. І здавалося б, що Соломон просить, Бог каже, проси, що хочеш. Ми багато чого чули, особливо діти, коли читали, проси, каже, чого хочеш, до півцарства. І діти фантазують там, що хочеш там. І золото, і срібло, грошей багато, там якісь катери, там машини великі, маленькі, хто які вибирає. А що попросив Соломон? Мудрості. І знаєте, я думаю, дивіться, Соломон, який був мудрий. Я до чого це все веду, у мене зовсім в другому е, ракурсі буде е, проповідь, тому що на кінці своїх днів, свого життя Соломон чомусь упав. Ви не знаєте чому? Чому? Так чого відійшов від Бога? А давайте зачитаємо, якась причина в цьому була. Знаєте, і я так, е, е, сім, це ще до Соломона, ще царя не було. сімнадцятий розділ повторення закону, давайте чотирнадцятого вірша, такий уривочок. Коли ти війдеш до того краю, що Господь Бог дає тобі, і посядеш і осядеш у ньому, та й скажеш, нехай я поставлю над собою царя, як усі народи, що в моїх околицях, то ставлячи над собою царя, якого вибере Господь Бог твій, конче спосеред братів своїх, поставиш над собою царя, не зможеш поставити над собою чоловіка-чужинця, що він не брат твій, тільки щоб він не примножив собі коней і не вертав народу до Єгипту, щоб примножити коней, бо ж Господь сказав вам, не вертайтеся вже більш тією дорогою. І хай не примножить він собі жінок, щоб не відступило його серце, і срібла та золота хай він не примножить собі дуже. І станеться, як буде сидіти на троні царства свого, то напише собі відписа цього закону з книги, що перед лицем священників левитів. І буде вона з ним, і буде він читати в ній всі дні свого життя, щоб учитися боятися Господа Бога свого, щоб додержувати всіх слів цього закону та тих постанов, щоб виконувати їх, щоб не гордувало серце його своїми братами, і щоб не збочив він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, що продовжив дні на, свої, на своїм царстві він та сини його серед Ізраїля. сімнадцятий вірш ще раз. І хай не примножить він собі жінок. Це про царя Соломона. Хто не знав, знаєте, скільки в нього було жінок? Скільки? сімсот. І ще триста ще було когось. Ще наложниць було. І е, дивіться, що пише е, Біблія у <clears throat> першу книгу царів, одинадцятий розділ. А цар Соломон покохав багато чужинних жінок і дочку фараону, моавітянок, амонітянок, едомітянок, сидонянок, хітіянок із тих народів, що про них Господь сказав був Ізраїлевим синам, не війдете між них, і вони не війдуть між вас, бо вони справді нахилять ваші серця до своїх богів. До них прихилився Соломон коханням. І хотів би назвати проповідь, що коли ми застрягли між двома храмами. Коли я застряг між двома храмами. Це кожен собі. Питання таке, я застряг між двома храмами. Один храм, він попросив Бога мудрості, і він своєю мудрістю, написано спочатку, ще в тому розділі, де він попросив мудрості, до нього привели жінок, і він розсудив правильно. І Ізраїль побачив, що в нього мудрість, Божа мудрість написано, і вони почали його боятися, бо вони бачили, що в ньому Божа мудрість. І питання до нас, якщо ми, якщо я застряг між двох храмів, один храм говорить про те, що це є місце молитов, це де є розуміння, це де, де тебе сприймуть, де тебе зрозуміють, де тебе почують. Це храм Господній, це храм, де те, де ти можеш свої молитви віддати Богу. І знаєте, інший храм – це храм стабільності і комфорту.
І там проповідник того храму, він говорить, сьогодні вечором на зібрання не йди, ти цілий тиждень працював, рано був, досить. У середу не йди, бо у тебе теж багато справ, все нормально. Співанки можеш відмінити, у тебе дуже багато справ. Це може кожен для себе сказати. Біблію сьогодні не читаю, тому що я втомився, мені потрібно бігти. Вечором знову ж втомився. І проповідник цей буде говорити постійно. У тебе повинен бути комфорт. У тебе має бути стабільність. А щоб була стабільність, треба багато заробляти. А щоб багато заробляти, в тебе часу немає для Бога. Для того храму у тебе не буде часу. І тоді застряг між двома храмами. Куди подітися? І знаєте, так же само може бути у наших сім'ях, у наших шлюбах. Одна частина каже, слухай, давай будемо трудитися, давай будемо служити Богу. Інша половина скаже, неважно, чи то чоловік, чи дружина. Не подумайте, що ці дружини, це вони тільки Соломона звели, все, він тут не при чому. З іншої сторони, може бути і чоловік такий самий. І він може зовсім другу сторону тягнути, не до того храму дружину. Він скаже, у хаті повинно бути просто ідеально, у хаті має бути чистота і все на своєму місці. І ти сьогодні нікуди не підеш, наприклад, нічого ти не будеш робити, от ти це все зроби, от тоді вже будемо щось думати. Храм такий комфорту, храм стабільності, храм такої заробітної плати, щоб була стабільність, храм поїхати десь, щоб залишити все, можливо, служіння, тому що має бути стабільність. А скажіть, кожен для себе, наприклад, а де ж мої переживання за е, Христа, просто переживання, я не кажу гоніння сьогодні, бо якщо сьогодні почнуться гоніння у нас, тоді справді ми побачимо себе, на якому ми місці, де ми стоїмо, в який храм ми ходимо. Я не кажу сьогодні, до якої церкви ви ходите. Де ваш храм? Оцей храм, що вибрав Соломон, спочатку правильної такої, спершу на початку своєї дороги, правильний храм був. Розуму просив для того, щоб мудро поступати. І ми всі вважаємо, що це і так і Бог сказав, що після нього такого розумного не буде. Але знаєте, в кінці кінців, на старість чомусь сталося так. Не чомусь, тому що Бог сказав, що все ж таки не бери з інших народів. Не потрібно тобі цього. І написано далі, що і було в нього жінок княгинь сім сотень, а наложниць три сотні. І жінки його прихилили його серце. І сталося на час Соломонової старости, жінки його прихилили його серце до інших богів. Бачите чому? Тому що кожна жінка, яка була в нього, вона собі принесла свого Бога у своїм серці.
І Соломон ще не тільки цей храм побудував. Соломон е, побудував храм Хамосу та Молоху і вклонявся Астарті і Мілхому. Оце ті жінки, які з інших народів поприносили оцих своїх богів. І з часом вони привили любов до цього поклоніння іншим богам. І <clears throat> серце його не було все з Господом Богом, як серце його батька Давида. І пішов Соломон за Астартою, богинею Сидонською, та за Мілкомом, Гедотою Амоніцькою. Робив Соломон зле в очах Господніх і не йшов певно за Господом, як його батько Давид. Тоді Соломон збудував жертівника для Кемоша, Моавської Гедоти, на горі, що навпроти Єрусалиму, та для Молоха, Гедоти Амонських синів. І так він зробив для всіх своїх чужинних жінок, що кадили та приносили жертви для своїх богів. І розгнівався Господь на Соломона, бо його серце відхилилось від Господа Бога Ізраїлева, що двічі йому являвся. І наказував йому про цю річ, щоб не ходити за іншими богами. Та не виконував він того, що наказав був Господь. І сказав Господь до Соломона: тому що було це з тобою, і не виконував ти мого заповіту та постанов моїх, що я наказував був тобі, я конче відберу царство твоє та й дам його твоєму рабові. Тільки за твоїх днів не зроблю того ради батька твого Давида, з руки сина твого відберу його. Та всього царства я не відберу. Одне племено я дам синові твоєму ради раба мого Давида та ради Єрусалиму, якого я вибрав. Бачимо, що навіть не син його став на царстві, а раб. Єровоам написано, що його раб, бо коли Соломон побачив, що це вправний хлопець, і він ну, дуже майстерно працював, мав силу таку і розум, видно, побачив його в роботі і взяв його до себе, що він працював. І він був рабом його. То він каже, що він буде царювати. І, знаєте, все ж таки ці приклади для нас, оцих мужів, які е, були Господу вірні, десь вони спотикнулись і впали. Ми не є з вами такими святими, що ми ніколи не падали, і ви собі сказали, що я ніколи не впаду, правда? І буває таке, що також і ми падаємо. Але давайте перевіримо наше серце, де ми є сьогодні. Чи ми є, можливо, між цими храмами, і ми не можемо оприділитися, до якого храму нам більше йти, до якого менше, чи взагалі туди не ходити.
Навірно, потрібно якось розставити пріоритети. Я собі також це кажу. Тому що для того, щоб служити Богу, це не буде легко. Це важка праця. Для того, щоб викорінювати якісь гріхи свого серця, свого розуму, це важка праця, це не дуже легко. Це просто так, думаєте, просто сказав, все, я не буду це. І все, це зразу відійшло. Я вже про це говорив, що коли людина приходить, кається, то вона не може відразу, можливо, навіть інколи слова навіть вириваються у них. І він каже, як я це міг сказати, я ж вже від цього відійшов. А те, що раніше робив, це постійне життя було в такому. І інколи воно таке проривається, це потрібно культивувати, працювати над собою. Тому який мій храм? Де я між цими храмами? Де я знаходжусь? Одна половина, можливо, як і в сім'ї нашій, подружжя. Одна половина каже, слухай, підемо на зібрання. Інша половина, слухай, ми вже в цьому місяці були, вже, може, на другий місяць підемо. А сьогодні давай підемо, може, не знаю, десь відпочинемо, візьмемо відпустку, може десь на море, може десь на річку. І це теж треба. Відпочити, може, може і це треба. Але знаєте, все ж таки, коли храм комфорту, стабільності оцеї перемагає, то бачимо, що стаються такі плачевні результати. Людина починає переходити на іншу сторону, вона піддається. Давайте подумаємо кожен над собою. Де я знаходжусь, в який храм я ходжу? Можливо, не між якими зараз я знаходжусь храми, а в який храм я ходжу. Знаєте, коли хочеться стабільності і комфорту, ми бачимо, що стабільності і комфорту немає у світі. І люди той комфорт уже втратили, який серед нас тут є. У них взагалі нічого немає. Вони приїхали сюди, і у них нічого немає. Є люди, в яких затопило, у яких знищило, у яких попало щось, розбило. То це що стабільність, це що комфорт? Інколи нам хочеться відпочити, да. Але я знову ж кажу, куди ми більше направляємо себе і куди направляємо свою половину, свою сім'ю, куди ми більше направляємо? Чи підтримуємо один одного? Чи підтримую я дружину в її праці? Чи навпаки кажу, та для чого тобі це треба? Що ти одна така? Є ж багато людей, які працюють. І сам для себе думаю, якщо я щось роблю, то маю робити від повного, від щирого серця, правильно? Для того, щоб не заслужити повагу людей. Це є не, не для поваги людей. І кожен з нас. Це не для поваги, це для Бога. І не те, що я хочу зробити, я хочу показати, який я добрий. Я можу це робити, що ніхто і не знає. Прийти, зробити, поставити, що ніхто і не знав. А не прийти і сказати, дивіться, я там зробив, мені треба там вернути, навірно.
Можливо, і таке є. Але я кажу, що давайте подумаємо про себе. Не будемо дивитись зараз вже на Соломона, який вже вибрав свою дорогу, і він зібрав оцих жінок багато, селенну жінок. сімсот жінок і триста наложниць. Бог казав, не роби так, бо вони ж відведуть, це інший народ. Як думаєте, якщо мені також на братерських нарадах казали, бери свого народу, дівчину бери свого народу. Тому що як візьмеш з іншого, будеш мати проблеми. І вони праві на сто відсотків, тому що знають, що це таке, це біблійно. Візьми свого, і ви в одному будете йти в одному напрямку. Візьмеш ту, яка не знає Бога і не служить, у неї свої боги. Вона своїх богів принесе з собою, або він своїх богів принесе з собою. І вони в кінці кінців зроблять тих богів твоїми богами. І ти будеш за тим іти і служити, і построїш собі такий храм стабільності, комфорту і всього того, що Богу не дуже підходить. То давайте задамо собі питання, що я більше хочу? Чого я більше хочу? І в якому, в який храм я ходжу? В який храм? Чи направляю я своїх домашніх до храму Божого? Чи підтримую його, її, його у цьому напрямку для того, щоб служити Богу? Чи у мене проявляються храми стабільності, комфорту, щоб була забезпеченість, щоб, не дай Бог, там нічого не залишилось, треба ж мати велике накопичення, щоб, не дай Бог, що війна, ми б мали щось, да? Але дивіться, що показує, що якщо є і щось, і щось, і, і війна, і людина все втрачає. Одна надія на Бога. Людина, якщо не має надії і віри в Бога, вона пропадає. Люди просто у відчаї. Тому кожен перевірмо своє серце, яке, який я храм вибираю сьогодні, яке моє покликання у церкві, яке моє покликання перед Богом. Чи, можливо, хтось думає, що та, що велика церква, що я тут можу допомогти? Якщо хтось так думає, я думаю, що краще підійти і запитатись. Якщо не кого ви знаєте, то просто до пасторів підійти і запитатися, що я можу допомогти в цій церкві? Тут багато людей, мені здається, що всі чимось зайняті, усі щось роблять тут. І ви побачите, що для вас знайдеться якась ланка роботи.
Бо храм стабільності, коли один раз в місяць прийти на зібрання, на хліболамання, це стабільність, називається один раз в місяць. Оце стабільність. Але виявляється, що в церкві друга стабільність. Тут три рази в тиждень збираються. Ну, не всіх так, да? І в мене навіть три рази інколи не виходить, да? Але стараємось. Ну, якщо один раз у місяць на хліболамання, тоді перевіримо, яке, який я храм ходжу і що в мене на першому місці. І щоб Бог нас благословив, щоб ми дійсно старались віддавати себе у жертву перед Богом. І служили Богу, як і Соломон просив мудрості з мудрістю. Боже, мені потрібна мудрість, щоб я, там написано ще, щоб я розрізняв між добром і злом. Це мудро, правда? Щоб ми розрізняли, між що є добро і що є зло. А чи мені йти туди, чи не йти? А чи мені робити це, чи не робити? Це є мудро. Бо інколи людина потрапляє в ситуації по своїй немудрості, вона не мудро поступила, і вона попала в якусь ситуацію. А Соломон мудрий, і він просив мудрості в Бога. То нехай Господь благословить, щоб ми у нашому житті мудро поступали, вибирали правильні речі, вибирали правильні храми у своєму житті і служили Богу своїми дітьми, своєю дружиною, з чоловіком, сім'ями і всією церквою. І йшли разом до Господа нашого Ісуса Христа. Хай Господь нас кожного благословить, а йому хай прибуде слава навіки. Амінь. Помолимось.